Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Любі мої, я хочу щиро вас привітати з прийдешніми святами. Хоч сьогодні це дуже сумні свята, але я все одно вірю в те, що Україна завжди була, є і буде завжди. Я сьогодні хочу згадати кожного воїна, хто поклав своє життя за визволення нашої рідної землі. Я хочу сьогодні низько вклонитися кожній матері, кожній дружині, кожній доньці, кожній сестрі, жінці коханій, яка чекає сьогодні свого захисника з війни. Хочу вклонитися всім, хто чекає своїх матусь, доньок, сестер, жінок з війни, бо і дівчата також стали на захист нашої землі. Хочу подякувати всім нашим захисникам, всім волонтерам, всім справжнім людям, які, ну, з усіх сил допомагають і роблять все для нашої перемоги. Миру всім нам, добра, перемоги, любові до життя, кохання один до одного, Божого благословіння, Божого захисту нашій землі. Я хочу вірити і вірю всім серцем, що попереду, ну, принаймні в наших дітей буде світле майбутнє.
Зі святами вас, родинного захисту, затишку, тепла, віри в світ і добро. Я повторюсь, вибачайте, дуже хвилююсь, це для мене дуже складно такий дебют. Не співала дуже давно, але сьогодні, коли їхали зі зйомки, дуже захотілося, ну, така атмосфера була. І ходять діти, і дівчата, красиво вдягнені. Вже вимкнула музику, щоб не збиватися, красиво вдягнені, співають пісні і відроджують наші українські традиції. Тому дякую всім вам. Не святкуємо, тому що немає святкового настрою, чесно, але штолін вчора різдвяний спекла. Днями викладу рецепт. Кому дуже кортить терміново, напишу особисто терміново. Ще раз обіймаю кожного з вас, щиро дякую, щиро вклоняюсь всім, хто захищає нашу землю. Робитимемо все для нашої перемоги і наближатимемо її, наскільки це можливо на сьогодні. Всіх обійняла, всім дякую. Люблю, цілую. Пока.